Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» у партнерстві з ФЕД «Гуськпаб» організували благодійний квіз, на який ми запросили більше 50 учасників.
Під час повномасштабного вторгнення агресора в Україну, на мою думку, кожен і кожна повинні прикладатися для того, аби швидше наблизити перемогу. Івент-індустрія не стоїть осторонь, і багато подій якраз мають на меті зібрати якісь кошти, допомогти цивільним. Дуже круто, що з такою ініціативою виступив благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» і запросили нас, організаторів Smart Time Quiz, провести таку цікаву гру для харківської аудиторії. Адже не дивлячись на те, що наша країна є такою великою і різноманітною, люди, які люблять проводити час з розумом, є в кожному місті, в кожному містечку, селі чи селищі. І це дуже круто, бо це є одним із тих факторів, що нас об'єднує. Дуже раді бути тут. Сподіваємося, що наступні ігри в Харкові вже не за горами, і ми знову приїдемо до цієї та нової аудиторії.
Прийшов за новим досвідом, тому що я вперше буду грати. Навіть в вихідний день хочеться так провести якісно і з користю, щоб ми своєю активністю зробили якусь гарну справу.
Важливо, що в цей час важкий для країни, для міста, зокрема, ми можемо збиратися, проводити час. Це все ж таки благодійний захід, і це дуже важливо для мене.
Усі зібрані кошти з цього заходу будуть витрачені на придбання ЄМДР-апарату, який допоможе лікувати посттравматичний синдром у наших ветеранів.